Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
1+1 продовжує національний телемарафон. Ірина Прокоф'єва, я Євген Плінський. І до теми не затемнення, але важливої.
Сьогоднішньої. Та воно впливає. Прийшла весна, але разом з нею сонливість, дратівливість, загострення хронічних хвороб. Не хочу нікого лякати, але ну таке щось відчувається в повітрі. Здавалося б, ну такого не мало б бути, але ми це відчуваємо.
І це як навесні, так і восени, так і трошки влітку, ну а взимку взагалі.
Ні, ну зараз, знаєш, всі кажуть про таке явище, яке називається авітаміноз, бо це пов'язано з тим, що нам не вистачає, у нас прям якийсь такий дикий дефіцит цих вітамінів. Чи правда це існує, таке явище, як авітаміноз, чи ми собі щось вигадуємо і починаємо прописувати вітаміни? Олена Комар, лікарка, сьогодні в нашому ефірі. Сподіваємося почути от всі ці відповіді, чому кажуть, що вітаміни самим собі прописувати не можна. Але хочеться почати все ж таки з авітамінозу. Це, знаєте, таке штамповка в пресі, чи це дійсно явище, яке ну, кожному з нас загрожує наприкінці зими?
Чи це такі проділки фарміндустрії, щоб ми купували щось?
О, вже один компонент ви сказали. Вітаю вас, рада дуже вас бачити. Дивіться, для початку давайте дамо собі відповідь на питання таке. Навіщо нам пити вітаміни? Щоб що?
Ну як це? Підвищити імунітет?
О, супер, Іринка, прямо в десяточку.
Щоб добре себе почувати, щоб повернути собі той обсяг важливих елементів і речовин в організмі, які ми втратили через там зовнішні обставини, зокрема стрес, екологія, зима, депресія. І от вітаміни повертають нас до життя.
Вітаміни повертають до нас до життя, і є така думка, що вони піднімають нам імунітет. От з цього зворотнього ми починаємо. Для початку, чи потрібно нам підіймати імунітет?
Щось мені здається, ми скрізь не праві з тобою.
Десь трошечки там, трошечки там.
Ну.
Імунітет як такий ми не можемо підняти, бо якщо ми, наприклад, суперімунітет піднімемо, уявіть собі, зараз в розрізі війни летить дрон, і наші військові розуміють, що це дрон, і вони використовують ядерну зброю, щоб його збити. Вони зіб'ють дрон? Зіб'ють. Але вони зашкодять самі собі і нам всім зашкодять. От я зараз на прикладі війни пояснила, як зреагував наш імунітет на прикладі анафілактичної реакції. Коли ми настільки постимулювали наш імунітет, що вибухнула блискавична незворотні зміни, зворотні, якщо вчасно полікувати, і це називається анафілактичним шоком. Тому піднімати імунітет не потрібно, і ми про це будемо сьогодні говорити. У всьому ми прагнемо до чого? До балансу. Повинен бути баланс. І для того, щоб ми зрозуміли, як же цей баланс нам зробити, ми повинні вийти на основні стовпи імунітету, за рахунок чого він в нас в балансі. Першим, напевне, ви не здивуєтесь, це буде сон. Тобто сон абсолютно дуже-дуже дуже необхідна, і те, що ми всі страждаємо зараз, що ми вночі не спимо, коли відбуваються атаки, воно відбувається на нашому імунітеті. Другим дуже важливим є компонентом, щоб імунітет був не дуже високо піднятий і десь не внизу, а був в балансі, це їжа, як ми харчуємось.
Третє і дуже важливе – це все-таки спортивне, наскільки ми фізично активні. І, звісно, вітаміни, мікроелементи. Але якщо ми візьмемо вітаміни, мікроелементи, основне надходження їх повинно бути з їжею.
О!
Тобто їжа – це основне надходження. І якщо ми візьмемо вітаміни, в нас в Україні ще дуже популярне слово «БАДи». В англомовних країнах слова «БАДа» взагалі немає, там використовують слово «сапліменти». Якщо ми переведемо це слово, ми що отримаємо? Ми отримаємо додаток. А додаємо ми коли? Додаємо, коли є дефіцит. І ось ми виходимо на поняття, коли нам треба зробити так, що імунітет був в балансі, і чи треба нам додавати щось, чи все-таки можливо з їжею.
Але ми чуємо такі рекомендації, ну от навесні, взимку потрібно пропити якийсь комплекс, вітаміни для того, щоб відновити свої там, всі ці, відновити баланс, да.
Життєві функції.
І люди, окей, йдуть в аптеку, купують, дайте мені якийсь вітамінний комплекс хороший, будь ласка, такий, щоб допомагав. Аптекар обов'язково прорекомендує тобі якийсь комплекс, люди п'ють і вважають, що роблять це правильно. Наскільки це правильно?
Ну, якщо дивитись з сторони лікаря, це зовсім неправильно. Абсолютно неправильно це все. Тому що, так як я починала, для балансу імунітету не просто нам піти в аптеку і навіть не задумуючись прийняти рекомендацію незнайомої нам людини, ми не знаємо рівня її компетентності, і почати приймати якийсь препарат. Дуже важливим зрозуміти, чи все-таки в дефіциті ми є. І якщо ми...
А як нам це зрозуміти?
А як це зрозуміти? Ми можемо це зрозуміти, опираючись на якісь дослідження. От, наприклад, було дослідження, яке показало, що близько 80 людей на всій нашій планеті є в них дефіцит вітаміну Д. Але у 80% є дефіцит вітаміну Д.
80%.
І ми можемо сказати, ага, ну 80% це дуже багато, і я піду і куплю собі дози якісь вітаміну Д. Але тут завжди є питання, а чи часом ти особисто не є в тих 20%, в яких в тебе немає дефіциту? А який саме вітамін пити, а вітамін Д я ще приймаю з їжею. І ці всі нюанси обов'язково варто проговорити з лікарем. Тобто моя зараз основний такий меседж, що абсолютно потрібно поповнювати дефіцити. Але ми повинні це робити дуже і дуже так грамотно, з підходом і з рекомендацією лікаря. Тому що, як мінімум, можна визначити рівень того чи іншого вітаміну, макроелементу в себе в організмі. А можна просто закрити очі і віддати своє життя, я не знаю, абсолютно рандомній фармацевтці і прийняти рішення пити вітаміни, які вона порекомендує. Ми знаємо, що є все отрута і все ліки, важливо тільки доза, відома фраза Парацельса. І тут вона дуже-дуже актуальна через те, що крім дефіциту, у нас ще може бути гіпер там.
А це теж шкідливо, наскільки я розумію.
Звісно, все, оцей баланс – це ідеальне слово, яке підходить до вітамінів.
А тут більше шкідливо, чи шкідливий вплив на організм, чи ніякий вплив на організм?
А отут знову ж таки два питання, чого ми очікуємо? Тобто, якщо ми отримаємо, наприклад, ми все-таки вирішили приймати магній.
Бо другий там по дефіциту – це мікроелемент магній.
А перший який?
І це вітамін Д.
А вітамін Д. Угу.
Вітамін Д, так. І от ми приймаємо рішення. І тут питання, в якому дозуванні його пити? Окей, ми знайшли, наприклад, на сайті, що є баночка магнію. На що нам треба звернути увагу? Нам треба звернути увагу, яка доза в одній капсулі. Нам треба звернути увагу, скільки мені потрібно дози, і чи мені вистачить однієї капсули, чи мені треба пити дві капсули на добу. Тобто, якщо самому на себе брати відповідальність приймати вітаміни, добавки різні, сапліменти, назвемо це так, тут потрібно дуже глибокі знання в цьому мати. І я б рекомендувала все-таки не приймати такі серйозні рішення самостійно, а консультуватись як мінімум з сімейним лікарем. Тому що імунна система наша – це найскладніша система в нашому організмі, найскладніша. І зрозуміти, як вона зреагує на той чи інший, що ми приймаємо всередину, чи це буде блискавична реакція по типу анафілактичного шоку, як я вже сьогодні пояснила, з ядерною зброєю, чи це взагалі не буде жодної відповіді, ми не знаємо. А ще може таки розвинутися, як ми можемо підняти в лапках і нашу імунну систему настільки, що може розвинутися автоімунне захворювання. Це коли наш організм починає негативно, грубо кажучи, вбивати свої ж клітини. І це теж дуже важливо. Тобто тут цей баланс, він дуже-дуже-дуже такий ніжний і має такі дуже сильні межі.
Тобто вітамінка може вбити замість того, щоб зробити нам корисне, підняти наші життєві...
Може дуже сильно деструктивно вплинути на наш організм або ніяк. І знову ж таки, от, наприклад, але вона і в той час потрібна. От ми візьмемо дефіцит заліза, так? От, наприклад, якщо є дефіцит заліза, ми здали депо. Депо заліза – це ферритин. І ми бачимо, що депо в нас пустеньке, треба нам поповнити залізо. І значить, основний сьогодні меседж, я вже сказала, ми повинні брати з продуктами харчування. Але якщо ми вже бачимо, що депо в нас дуже пустеньке, якщо рівень ферритину вкрай низький, немає жодного дослідження, яке показало, що з тарілкою здорового харчування ми можемо поповнити ферритин до потрібної кількості. Треба приймати його у вигляді таблеточки, рідини чи ще чогось іншого.
А до якого лікаря з цим йти <clears throat> для того, щоб от конкретна мета, да, я хочу, щоб мені сказали,
Бачите, один.
Почуватись хорошо, добре, щоб мені було нормально.
от я хочу цим зайнятися, в мене там не болить голова, не болять ноги, не болять зуби. До якого лікаря тут йти?
Для початку треба мати гарного свого сімейного лікаря, якому ти довіряєш. По-друге, проаналізувати своє життя. Тобто, якщо в мене сон нормальний, якщо я засинаю, прокидаюсь в одній і тій ж самій годині, я розумію, що для нашого населення ці зараз вони досить пафосно звучить, щоб в нас був гарний сон, але до цього треба прагнути.
Гігієна сну – 1, 2. Я беру свою тарілочку, яку я вживаю кожен день. Тобто основне надходження ми повинні зрозуміти – це те, що ми їмо. І є такий приклад – гарвардська тарілка. Це не є щось надзвичайне, це умовно тарілка.
Щось я чув таке, да.
Так, це тарілочка, яка розділена на 4 частини, де мають бути обов'язково ці продукти, які повинні ми вживати впродовж дня. І там нема на тарілочці, що на сніданок авокадо, на обід чіа, а на вечерю кіно. Там базові продукти. Тобто 1/4 займає зелень, 1/4 займає цільнозернові каші, макарони, спагетті, різного роду, хлібчик цільнозерновий. Далі в нас буде білок. Білок – це обов'язково. Ми повинні, коли ми сідаємо снідати, обідати або вечеряти, ми повинні знайти, а де ж в мене тут білок? О, в мене сьогодні на обід запечена курка, в мене є білок. А на сніданок були яйця, теж був білок. І був салат, завжди має бути щось зеленого кольору, тому що це їжа, яка збагачена такими різними частинками, які мають виражені протизапальні ефекти. Також ми повинні хоча б на один раз на день з'їсти ягідки. І оце все, якщо ми бачимо, що в нас така тарілочка здорового харчування нормальна, це може бути навіть запечена картопля. Тобто ця тарілка здорова, вона насправді не є супердорога. Це продукти, які доступні в нашому регіоні і які повністю не перевищують якийсь середній чек по, ну, наприклад, якщо купити 2 круасани, я не знаю, там ще сік і смузі, або там якусь супержирну ще сметану, це буде дорожче, ніж коли ми купимо кашку і курочку, і салат, капусту.
Тарілочка борщу може стати цією гарвардською тарілкою, бо там є все.
До тарілочки борщу нема складних вуглеводів. До тарілочки борщу ми ще повинні додати хоча б 3 кусочки цільнозернового хлібчика. Вона вже буде наближена.
Але краще, якщо борщ, то зараз зелений, йдемо в ліс, збираємо кропивку маленьку,
Десь так.
А ти, я дивлюся, цінитель, <laughs> знаєш, поціновувач хорошої їжі. Тобто, ефекту, який ми прагнемо досягнути навесні, коли погано себе почуваємо, в принципі, можна досягнути їжею, гарним сном. Але якщо ми говоримо, знаєте, зараз дуже багато років вже продають такі комплексні оці вітамінки, коли в одній пігулочці весь комплекс вітамінів і мінералів, які тобі необхідні. Це дійсно чарівна пігулка? І чи можна їх призначати самому собі просто в якості профілактики?
От відносно комплекс, все, що комплексно, завжди виникає багато питань. Тому що вітамін Д, от, наприклад, я знаю, що в мене...
Угу. У мене навпаки не виникає.
А мені страшно від того, дивіться, що в нас, я знаю, що в мене дефіцит тільки одного вітаміну Д. І я собі купляю вітамін Д і його приймаю. А навіщо мені тоді весь список, який я абсолютно поповнюю нормальними продуктами харчування, тому я слідкую.
а на всяк випадок, а раптом щось.
От на всяк випадок не треба, на всяк випадок все гарно так продумано природою, і ці продукти наші настільки багаті різними вітамінами і різними мікроелементами, що нам не потрібно брати їх з чарівної пігулки. Чарівна пігулка – це маркетинговий хід. Насправді, Компаній, які виробляють ці чарівні пігулки, мультивітаміни вони називаються, їх не так багато. Але якщо проаналізувати їхній бюджет за рік, там колосальні суми, колосальні суми. Якщо ми порахуємо, скільки грошей ми витратимо на чарівну пігулку і переведемо їх на продукти, якими ми можемо, наприклад, компенсувати собі ці кількість вітамінів і мікроелементів, то користь буде на сторону все-таки продуктової тарілочки.
Я уявляю, що зараз думають фармацевти, а тому хочу перейти до ще однієї <laughs> теми.
Так.
Біологічно активні добавки або сапліменти, та, ви казали, так вони називаються.
Угу.
Ви знаєте, зіштовхнулася із тим, що ти коли купуєш ліки в аптеці, я не пам'ятаю навіть проти чого, реально не згадаю, можливо, це були льодяники від горла. І я побачила на зворотньому, на етикетці, що там було написано, що це зовсім не лікувальна...
Не є лікарським засобом, біологічно активна добавка.
Так, а це біологічно активна добавка. <clears throat> Я здивувалася, але повірила, і я не зрозуміла, що я тоді вживала. Якщо я не лікувала симптоми, то на що я тоді це купувала, знаєте?
То ми наче ми йдемо в аптеку, купуємо начебто ліки, а потім тобі виробник каже, так це не ліки, це просто...
Біологічно активна добавка. Тут треба...
Це шкода, користь, нічого. Який ефект?
Тут насправді не можна сказати, чи це шкода, чи це користь. Ми повинні розуміти, що будь-яка таблетка, будь-який препарат, який потрапляє на фармацевтичний ринок України, на фармацевтичний ринок будь-якої країни, потрібно, щоб він отримав ліцензію. І ця ліцензія, вона займає досить багато часу. І ліки такі, які, наприклад, ми лікуємо серцево-судинну патологію, онкологію, ми їх звичайними не лікарським засобом лікувати не можемо. Але препарати від болю в горлі, льодяники, як в вашому випадку приймали ви, вони не являються в протоколі показом номер 1 для лікування болі в горлі.
Угу.
Відповідно, фармацевтична компанія приймає сама для себе рішення, чи їй витрачати час на тривалу реєстрацію, яке коштує певних немалих дуже грошей і дуже займає багато часу, чи їй просто випустити цей препарат і написати не є лікарським засобом, а як допоміжне лікування.
На ліцензування? Угу.
І по протоколах льодяники і розчини для полоскання горла, я як лор вам це кажу, вони є як допоміжний засіб. Тобто основні препарати, які ми використовуємо для болю в горлі, це не льодяники і не антисептики, спреї чи розчини. Але я все-таки щось хотіла сказати, дуже звернути важливу увагу. Я сьогодні от йшла до вас на ефір і згадала собі історію, коли ми говоримо про БАДи, про сапліменти. І ми говоримо в розрізі поняття профілактики чогось, це можна допустити. Дуже важливо, щоб я хотіла сьогодні сказати, це те, що коли вже в пацієнта, в пацієнтки є діагноз, і людина свідомо вибирає не лікуватись, а вибирає лікування якимось там травою, чаєм, біологічно активною добавкою, вона робить зло собі, або якщо в неї хвора дитинка, вона вибирає зло своїй дитині.
В моїй практиці було, я коли вчилась в інституті, працювала в онкодиспансері, і поступила дівчинка, ще 30 їй не було. В неї була четверта стадія раку молочної залози, яка, коли вона поступила до нас в стаціонар, в неї була самоампутація молочної залози. Тобто молочна залоза настільки була зруйнована раковими пухлинами, клітинками, що вона просто відпала. А історія цієї дівчинки передбачала в тому, що вона знайшла дуже невеличку пухлину сама собі. І коли їй запропонували лікарі лікування, раз, два, три, які можливі, і вони могли її врятувати повністю, бо це була перша стадія, вона вибрала оцей надзвичайно поганий шлях лікуватись БАДами, там всякі різні вона робила якісь собі компреси на грудь, і це все закінчилось трагічно, на жаль, її врятувати не могли. Тому, коли ми говоримо в розрізі профілактики, це допустимо. І ми зараз скажемо, на що звернути увагу, коли все-таки...
Кажіть вже, бо в нас лишається буквально півхвилини.
А коли ми говоримо в розрізі лікування, категорично ні, категорично ні. Якщо ми все-таки вибрали купити собі вітамін Д чи вітамін С, до речі, про вітамін С ще хотіла сказати, але вже не встигла, наступного разу ми повинні звернути увагу на нашу баночку. Тобто ми купили магній. На магнію повинно бути дозування, на магнію бути на упаковці повинно бути надпис чітко компанії, яка виробляє. Там повинно бути, скільки таблеточок вам потрібно вжити, щоб отримати бажану дозу. Там потрібні бути сертифікація USP або NSF. Обов'язково. Якщо є GMP, це просто супер, значить ви приймаєте якісний продукт. Меседж в чому? Меседж в тому, що будь-яку баночку, яку ви відкриваєте, і перед тим, як випити таблеточку, ви повинні перевірити обов'язково сертифікацію дозування.
Можна купити <clears throat> кота в мішку і отримати замість позитивного результату в мінімальному випадку ніякий результат.
Або плацебо ще можна отримати.
Дякую вам дуже. Наступного разу, думаю, поговоримо про що ми перед ефіром хотіли про профілактику, не профілактику, про самодіагностування.
Так, хороша тема, але давай її залишимо все ж таки до наступного ефіру. Олена Комар, лікарка, авторка ідеї та засновниця YouTube-каналу про здоров'я «Здоров'я Лайф» і засновниця громадської організації «Українська медична ініціатива».
Коротка перерва, ми
Дуже вам дякую.
Дякую вам.
повернемось до розмов. Дякую вам дуже.